Відбили масований штурм ворога силами БПЛА й артилерії. На запорізькому напрямку бійці підрозділу «Артан» Головного управління розвідки заздалегідь дізналися про плани ворога щодо масованого наступу. Як наслідок, чимало спаленої техніки й до 150 знищених піхотинців. Кадри операції та ексклюзивні свідчення артанівців покажемо просто зараз.
Колони ворожої техніки виявили дрони спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Бійці певний час стежили за пересуванням противника і готувались до зустрічі.
Ми очікували, що вони будуть йти в наступ. Вони вибрали час, вони заходили ще по дню. Воно було десь близько 140 одиниць та техніки і приблизно до 300 людей особового складу на противника.
До справи стали оператори дронів та артилеристи «Артану». Перші три БМП спалили ще за кілька кілометрів до лінії зіткнення.
Деяким вдалося прорватися трошки ближче, але все одно це не дало ніякого результату для окупанта. Вони були знищені теж так само на підході до наших позицій, як артою, так і іншими засобами, включаючи ударні FPV.
Частина ворожої техніки не пройшла мінні загородження.
Вони висаджували особовий склад. Ну, їхня тактика так і є. Вони підвозять на більш важкій броньованій техніці, висаджують і намагаються повернутися. Але навіть та техніка, яка висадила особовий склад, уже на відходах теж була розбита.
Коли вони вже побачили, що їх виявили і почали знищувати, то тоді, звісно ж, вони почали робити десантування, і ми їх вже вилавлювали по всім посадкам, по полям і повністю знищували. Було знищено практично всю та техніку і орієнтовно десь до 150 осіб особового складу.
Бійці спецпідрозділу «Артан» розповідають, дедалі частіше роблять ставку на використання безпілотників. Вони підвищують ефективність виконання бойових завдань і допомагають вберегти життя бійців. Ворог лютує і вдається до чергових злочинів, навіть пускає в хід заборонену зброю.
Противник зараз активно на Запорізькому напрямку, там, де ми знаходимося, використовує дуже активно хімічну зброю, і особовий склад, є ожоги, є отруєння у особового складу. То так, що ми вже так само знаємо, як цьому всьому протидіяти, але На жаль, та такі от випадки є.
Втім, наші захисники кажуть, кожна рана на тілі українського воїна – це ще один привід для помсти і спрямовують всю свою лють на ворога.
Кожен ворожий штурм надає ще більше адреналіну і наснаги боротися з окупантом. Хлопці проводять аналіз своєї роботи, визначають помилки і покращують свою роботу в майбутньому.
Ніна Коломієць, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.